Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні в ефірі програма «Кулінарний дует». У нас в гостях дівчинка, співачка, молода, подающая надежды, звичайно, е, учасниця фабрики номер один, української фабрики номер один, співачка Аріна Домскі. Зустрічаємо в студії. Аріночка, привіт.
Привіт, привіт.
Як живеш?
Дякую, все нормально. Дуже рада, що сьогодні...
То твої такі?
Що? <laughs> У мене як української дівчини все скрізь справжнє.
Настоящі? Сто відсотків можу підтвердити, бо бачу зверху вниз. Ви таки бачите по пояс. Коса в тебе шикарна, вії в тебе шикарні, стать в тебе шикарна, а і взагалі ти гарна дівчина.
Ну, дякую.
О.
Перцем.
Так, ну так, Аріночка, насамперед, що ми сьогодні будемо готувати? Розкажи на мені, розкажи на нам нашим телеглядачам.
Е, італійську пасту.
Та добре, паста, а наше нам авокадо, розкажи мені, наше нам.
Ну, це авокадо. Я думаю, якщо ми там будемо, що зробимо салат до пасти, то авокадо нам знадобиться.
Помідори, салат, огірки.
Для салату.
Добре, немає огірків.
Так, що нам знадобиться? По-перше, це макарони і це о, базилік.
Який у нас букет, букет квітів гарний.
Обов'язково, я можу сказати, що в стравах це у нас буде.
Взагалі, зелень їсти дуже-дуже корисно, особливо нам, чоловікам, для того, щоб вам, ну і так далі. Поїхали. Так. Е, добре, бачу, шпагеті, як казала моя бабця, є. Е, що це, горілка, що?
Бальзамований оцет, я думаю, що він теж для салату нам знадобиться обов'язково.
А,
Так, перше, що ми робимо, ми наповнюємо нашу кастрюлю водою, щоб наші макарони вже готувалися.
це логічно, бо без води макарони ніяк не зваряться. Я собі згадав такий анекдот, як е, хлопчик з інтернату пише мамі і татові. Е, дорогі батьки, мені тут добре, гарно кормлять, вчимося туди-сюди. От. Плаваємо в басейні, пригаємо з десятиметрової вишки. От. Тренер сказав, якщо добре себе будемо вести, то ще й води туди наберуть. <laughs> Так, значить, у нас паста є, салат є.
Паста. Е, що нам потрібно? Нам потрібні море, морепродукти.
Ну, що будемо смажити?
А, смажити будемо морепродукти, але потрібно, у нас ще їх немає на столі, тож я думаю, в холодильнику вони є. Потрібно пошукати.
Я так думаю. Морепродукт. Хо, тут море морепродуктів.
Є?
А як же ж?
Ну, дуже добре.
А як же ж? Ну, а як же?
Так, потрібно ще ніж.
Щоб тобі, коли будеш шкварчати на сковорідці, не обризгало твою гарну одежу, я тобі мушу... А, знаєш, ми зробимо?
Дати такого.
Ми зробимо таку хитру.
О.
Різати голову чи ні? Маленька голова. Яка коса, ребята! Хто би знав, яка коса! А чекай, давай тобі по кругу.
Ні, трошки не вистачає.
Я жартую. Так, та я тобі мав зав'язати, чекай, розв'яжи.
Да.
Ну що ж. Це якийсь поганий, бо коли я якісь в інших програмах в мене був такий більше, я тако впереді зав'язував. Мені було цікаво, ти не дістає, бо що ж тобі буду зав'язувати, не дістає. Добре.
Ну, талія в мене є.
Не повезло мені. Так, нічого, нічого. Поміняти треба фартушок терміново, поміняємо. Скоро поміняємо.
Маленькі зав'язочки просто випали.
Так, все, гарно є.
Так, ножи.
Прошу любити і жалувати. Ніж такий є великий.
Ні, ні, такі це завеликі. Це взагалі до м'яса, мені здається, такі стандартні.
Добре. Добре. Тобі треба що різати?
Я думаю, що два ножи.
Що тобі треба різати? Скажи.
Різати я буду морепродукти, а ти обов'язково наріжеш часник.
Чесничок тоді вирізати мілесенький, мілесенький, а тобі трошки більший, так?
Да-да-да, дуже-дуже так дрібно.
Добре. Е, шановні наші любі телеглядачі, щоб ви знали, що їсти чесник дуже сильно корисно. Мало того, якщо навіть його не їсти, а просто його порізати так мілесенько і поставити на тарілочці, він все рівно вбиває е, ці мікроби, щоб людина не захворіла.
Всі мікроби.
Їжте чесник і будьте здорові.
Я думаю, що на гастро... Я думаю, що на гастролях саме цим ми спасаємось.
А як же ж? Ну, Аріночка, розказуй, як ти докотилась до такої житті?
<laughs> Я можу сказати, що співаю з восьми років, в дитячому ансамблі починала, з яким я об'їздила, мабуть, всю Європу.
Так. Поняв. А в тебе ще диск ніякий не вийшов диск?
Зараз я готую альбом до запису.
А ти обіцяєш, що ти мені подаруєш, коли вийде?
Обов'язково. Я обов'язково, що, що прийду з новим альбомом на програму, і ми його навіть разом послухаємо.
О, а як же ж? Я запрошу, а як же ж? Супер, а як же ж? Як замілко різати чесник?
Ну, дуже, ні, це я можу сказати, що ще дрібніше потрібно. Ну, то, трішечки дрібніше.
О, я люблю, я люблю повагу. Я зрозумів. Я зараз спочатку так, а пізніше ще міленько.
Добре. Ну, нехай він зараз буде так, я думаю, що все одно він віддасть свій аромат, коли він буде там смажитись.
А пахне гарно чесничком. І корисно. Так, далі. З дитинства ти співаєш. Що ти ще робиш з дитинства?
Ой, потім було що? Музичне училище Глієра, потім була консерваторія, яка вже з академічного співу.
Музичне училище по класу чого? О, бачиш. Ти знаєш, я собі ти мені нагадала, як в старі добрі часи, це було багато років тому назад. Я вчився в Теребовлянському культурно-освітньому училищі, е- хоровий диригент, диригент хорового колективу.
Ага.
І як зараз пам'ятаю, на державному екзамені по закінченню, е- ну я так вчився трошечки, не, не дуже, але пропускався, ну, як, як всі хлопці, знаєш, гуляють дуже.
Дерхор. <laughs> Буває.
От, так.
Навіть у дівчат.
І я пам'ятаю, що на державному екзамені я співав арію е- Петра з опери «Запорожець за Дунаєм».
Ой, а я співала Наталку, до речі, колись.
Блаженний день, блаженний час.
Запорожжя за Дунаєм.
Сіяє... А, точно, «Запорожець за Дунаєм».
Запорожжя за Дунаєм.
Лоханувся.
Отак воно.
Я знав, дійсно, я тебе, тебе хотів провірити, просто чи ти знаєш. Запорожець... А, да, «Запорожець за Дунаєм», а арія кого тоді в «Запорожець за Дунаєм»?
Андрія.
Арія Андрія з «Запорожець за Дунаєм».
Андрія Оксану. До речі, можу сказати, що на випускному іспиті в консерваторії з оперного класу я співала е, саме Оксану в дуеті з Андрієм.
Точно. А ти що?
Так, було таке.
Сіяє знов нам вольна воля, до рідного вернемось поля, та-ра-да-да, дожде на нас.
Е, земля блаженна, здається, щось таке, такі слова.
Так, бачиш, отак, Петро, як буває, бачиш?
Я не можу, до речі, співати там до дванадцяти дня, мені дуже завжди важко.
А ти що думаєш, я можу, що, що я говорю?
Но все одно голос звучить.
Так. Ні, ну як трату, тратиш, знаєш.
У мене колись був вокал взагалі в музичному училищі о дев'ятій ранку. І я можу сказати, це було просто, це знущання було над собою.
А в нас в училищі перший урок, зразу хор, і ці, я ти що, ці розпівування, і зразу, та я в тенорах, і зразу все наверху.
А,
<coughs> Дев'ята, ляг спати в шостій ранку, взагалі, як згадаєш.
а тут треба співати. У мене теж було, тому що я багато працювала навіть там у нічних клубах, коли співала вже.
Іва, Іва. Так.
А в консерваторії, коли навчалася, і я пам'ятаю, що там приходиш під ранок додому, і там на десяту потрібно йти в консерваторію на якусь пару. І я йду зовсім ніяка, не розумію, котра година взагалі, куди я йду, на яку пару, що взагалі відбувається.
Зв'я... Зв'язки не змикаються, так зовсім?
<laughs> Да, взагалі голос не звучить.
Так.
Доріжемо чесник, я думаю, що ми поставимо нашу сковорідку.
Класно. Чекай, чекай, а ми маємо обсмажувати ці?
Так, ми все це будемо смажити.
А хто там є, розкажи мені, які звірі?
Ой, тут таке все екзотично, можна сказати. Є креветка, є мідії, є креветки, є осьміножки, які я так вже дрібненько порізала, тому що нам потрібно, щоб вони добре жарились, кальмари.
Ну, мідії бачу.
І це, здається, морський коник. Ну, мені так здається.
А, а...
Я наш не знаю, але <laughs> схоже на те.
Це якийсь морський кінь, а не коник.
<laughs> Може бути.
Супер, класно, я дуже люблю морських коників.
Так, я бачу, що наша вода вже кипить, і ми зараз її посолимо
Так.
і додамо трошки олії оливкової, тому що, да,
Оливкова олія має бути не рафінована. Прошу запам'ятати. Тому що рафінована вже втратила свої всі корисні ці діла.
солимо. Так, прийшов, прийшов час до наших спагетті, ми їх отак от перел... Ой, так, я думаю, що без тебе не обійдуся.
Каже, знаєш, притча така. Помирає старий єврей, підкликає до себе. Кладем?
Да, кладемо сюди.
Підкликає до себе двох своїх синів І каже старшенькому: ти, каже, старшенький, залишаєшся за старшого.
Можна трошки ще.
Я помираю, залишаєшся за старшого, мусиш сім'ю оберігати, сім'ю кормити, слідкувати за всім, виховувати мене молодшого сина. Зрозумів, зрозумів. І будь мудрим. От візьми, будь ласка, прутик на підвіконнику, бачиш, лежить? Бачу. Візьми, будь ласка. Взяв. Зламай. Якраз зламав. А тепер візьми жменьку цих прутиків. Ну, пучок, в смислі. Так, раз, взяв. Зламай. Той так раз. От бовдур, всю притчу спортив. <laughs> Ну, так що це. Ти поняла. Ну, так і я тільки що. Так, сковорідочку ми трошки на вогонь поставили, трошки, ну, маленький такий, але нічого, класно.
На вогонь поставили, все нормально, да. Все, воно зараз нагрівається. Я думаю, що чесник, який ти вже порізав, ми можемо сюди додавати, щоб він віддав такі свої аромати, дуже ну, такі смачненькі.
Досікаю. Досікаю о, цей чесничочок, досікаю. Що бачиш, у мене такий він цей. А що ти можеш різати ще?
Ще трішечки.
Давай.
Що я зараз буду різати базилік, але стоп, мені ще потрібно, знаєш, справитися, оце все відправити туди на сковорідку, потім ми будемо далі готувати.
Та якусь, може, траву якусь. А тоді будемо різати базилік, так.
Да. Ну все, він у нас майже такий от дрібненький є.
Ти так хотіла, так?
Так, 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 нормально.
Ти кажеш, цей чесничочок ми відправляємо у сковорідочку.
До олії, да, сюди. Вже бачимо у нас.
Так. Хорошо. Чесничочок ми відправляємо в сковорідочку до олійки.
О,
Тарарара. Так, значить, чесничок ми тут склали. Лопаточка є.
лопаточку. Мені таку дерев'яну якраз для чесночку сюди.
Лопаточку тобі гарну дерев'яну, пожалуйста.
Так, все, ми його зараз перемішуємо, нехай він трішечки нас так до такого кольору золотистого дійде.
А тепер не, не, мал, не малий вогонь для на, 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 на ті макарони?
Ну, нам не потрібно поспішати, тому що у нас потрібно ще наші морепродукти тут трошки підсмажитись. Так, все, я думаю, що можемо додати наші морепродукти сюди.
Слухай, як він гарно, чесничочок. А, а це треба морепродукти повністю всі?
Сюди, всі-всі-всі висипаємо. Вони просто зараз а, трошки підсмажаться і буде менше.
Я понял. Дуже корисно. Я не дуже люблю, як чесно скажу, морепродукти, але знаю, що страшенно корисно.
Так, нам ще потрібен сир пармезан і нам ще потрібні а, вершки, так.
Вершки. Я зрозумів. Морепродукти просто холодні трошки, нарізь і будеш шкварчати далі.
Я думаю, що може під кришку ми їх накриємо, щоб...
Кришку? Ти думаєш, в мене на кухні є кришка?
Да. Добре, нехай так готується.
Я її буду шукати років два, якщо зараз буду шукати кришку.
Тоді давай, <laughs> давай сир і давай вершки.
Сир, вершки.
Так.
Окей, я сир, вершки, це класно. Так, сир. А сир не фета, а такий
Ні, пармезан обов'язково, тому що фета сюди зовсім не піде.
пармезанчик. І вершечки у нас, я так думаю, це сметана чи це вершки? Вершки пахне вершками.
О, макарони наші, до речі, готуються, все нормально.
Бачите? Сир, вершки. Як апетитно гарно виглядає. Тоже корисно.
Я думаю, поки смажиться, тушкується наша, так би мовити, італійська страва, ми з тобою будемо різати базилік.
Нашу зелень.
Тому що жодна страва, не тільки італійська, а й взагалі не обходиться без...
Таких ароматних.
Ти знаєш, без чого. <laughs> Без базиліку, так. Ну що ж, для тих, хто ще не приєднався до нас, хочу нагадати, що в ефірі програма «Кулінарний дует» на першому кулінарному. Сьогодні у нас в гостях е, красива дівчина, незаміжня, гарна, молода, подающая надежды Аріна Домскі. А так ми собі. Почекай, щось так тут руками. Але нічого, я ж від душі.
<laughs> Я вірю. Знаєш, про що я ще забула? Про це такі перець чилі. Я думаю, що це тобі сподобається, якщо ти любиш гострі страви.
Ти знаєш, я недавно ще для себе знав, що якщо, це серйозно, це не жарт, я попробував, і це я на собі попробував.
Що, що?
Е, ну, я жив в Туреччині рік, це для багатьох не секрет, і турки дуже люблять, але в них він зеленого кольору, але так само дуже сильно пекучий, знаєш за що.
Угу. Знаю, знаю.
Якщо кусати отак, то страшенно пече. Неймовірно, це, це перець чилі, hot pepper, як вони кажуть турки. Кара, кара, karabiber – це чорний перець. Ну, acı, а, acı biber. Acı – це від слова аджика, від слова перчене.
Ага.
Acı biber, дуже. Якщо кусати так, то це можна втратити свідомість, такі, ну, такі сильні.
Ой-ой-ой.
Але ти не повіриш, а якщо кусати повздовж, отак, взагалі не...
То нічого не буде.
Ну, я червоний не пробував, але зелений такий, що дуже пекучий, що так вкусив і мама, роди мене обратно. То, то, то такий самий пізніше, коли я вже відійшов від цього, мені хтось порадив, я кажу, серйозно? Ну от попробуй. І отак кусаєш, взагалі нічого, просто солодкий і все. І так з'їдаєш його повздовж, прикольно, я тобі кажу, серйозно, колись попробуй.
Потрібно буде спробувати. Я думаю, що ми її зараз вздовж так розріжемо.
Але ж ти пізніше знову ж таки все рівно будеш, виходить, ти вздовж, а потім знову поперек ріжеш.
Ні, а ми його так зробимо. От тільки, ой,
А не спіши, вважай на руки. Ух ти.
розріжемо його і просто додамо до нашої пасти, а потім ми його заберемо.
Так. А, класно, так.
Нехай він віддасть свій весь аромат.
Свій сік, свій все. Давай, давай.
Так, я думаю, що навіть ці...
Зернятка та хай, а що воно мішає?
Да, то потім...
Як хочеш. По-нашому, по-італійськи.
Все, мій готов. <laughs>
Ні, це класно, це, це додасть, звичайно, аромату, це, звичайно, додасть туди, того всього, туди-сюди.
Додаємо сюди.
Що там наш кажуть, наші спагеті?
Я думаю, що вони вже майже готові. Потрібно їх зараз спробувати.
Це добре. Це добре, це добре, це добре. Ну, до речі, скажу вам, дуже гарно апетитно виглядає е, ця мамалига в сковорідці, що зараз у нас. Перчик такий гарний кольорочок. Да, а де наша лопатка? Ну, дай на мені.
Я думаю, що ми його зараз... Він віддасть всі свої аромати ще декілька хвилин, і ми його забираємо, тому що воно буде за...
Ну, дай на мені лопатку. Дай я хоч один, хоч один раз помішаю.
Добре, добре, мішай. Я думаю, що ми зараз додамо трошки сиру.
Не рано?
Ні, це не зарано, нехай воно буде.
Я, до речі, одразу не дуже солила воду сильно, тому що сир пармезан, він взагалі солоний.
Сам по собі солений так.
Угу. Інколи я навіть десь коштую страву, от пасту, і вона така от пересолена, що не можна її їсти. Я думаю, що...
Тому, тому що і вони і так солять, і сир ще зверху солений.
Угу. І ще є сир, то воно все-таки...
Ну, так. Ну, значить, сир пармезан ти додала. Перчик хай ще трошки помаринується там. Що тут?
І зараз нам наші спагетті, які вже готові, я думаю, потрібно злити воду.
Так. А ти щось сказала про вершки, ти казала вершки наші.
Додаємо ще сюди вершки.
Вже зараз чи коли треба давати?
Я думаю, що ми поки що зіллємо воду тут, а потім вже додамо вершки і базилік наше.
Так. Окей, обі.
Тому що зелений базилік потрібно ще сюди додати, саме коли вона готується.
Так. Я зрозумів. Поїхали.
Так.
Погнали наші городських. Макарони наші є.
Так, я помішую тут, тому що вона підгорає.
Каструля порожня. Каструля вже порожня. Бо макарони наші, правильно, в цій штучці. Ця штучка називається друшлак. Через дирочки протікає водичка, а макарони лишаються в друшлаку. Куди ми туди?
Сюди ми зараз викидаємо і додаємо вершки. Так, я забираю вже у нас перець чилі, тому що він дійсно нам вже не потрібен.
Так.
І він віддав вже, вже все.
Ти думаєш, він віддав ся?
Вже у нас часник ще є, щоб воно не було дійсно загостре.
Віддав себе, так. Вважай, вважай.
Так, тут вимикаємо все.
Так, тут вимикаємося.
І все. І я додаю наші вершки.
Отлично! А що так мало?
А зараз ми подивимося, зараз перемішаємо.
Класно, як виходить. Ну, по крайней мірі, з вигляду дуже класно.
Так, дійсно, більше.
Що, що, да.
Я думаю, що воно теж так смачно.
О, значить, у нас вершків вийшло приблизно стільки. Ще трошки можна?
Я думаю, що потрібно ще так долити трошки. О, як красиво у нас.
Ну, я думаю, тепер вистачить. Тепер, я думаю, точно вистачить.
І ще наш
Аріна Домскі. Ну це ж Аріна тебе звати по-справжньому. А прізвище, псевдонім чи справжнє?
по-справжньому все. Ні, справжнє прізвище.
От то так, як я, як я Віктор Павлік, так і Аріна Домскі.
Так. Так, я Іриномське, так.
Класно! Ну, це шикарно.
Так, воно зараз наш там ще трошки потушкується декілька хвилин, а ми можемо за цей час зробити салат.
Слухай, а давай, може, ми тепер менше, ще менше робити?
Або дуже маленький вогонь, да, ще менше. І ми можемо тут зараз швиденько до цієї страви зробити такий легенький салатик.
<clears throat> Ой, окей, ой, поїхали. Окей, поїхали, Манозі. Окей, О, Б, поїхали.
Так от, поки в нас тушкується та штука, <clears throat> ми що робимо?
Легенький салатик, який швиденько можна там за п'ять хвилин буквально.
Салат. Так. Скажи мені, скажи мені пармезан, а як кажу пармезан, цей, ця штучка.
Що потрібно? Базилік нам потрібно буде до пасти.
Куди? Коли ріжемо, коли даємо?
Коли ріжемо вже в кінці, ми будемо прикрашати, і от наш ще є трошки порізаний, так що...
То, то, може, то може ми його зараз поріжемо, а він хай чекає, чи...
Ні-ні-ні, там потрібно буде саме так, щоб воно було красиво, так, для краси, так що...
А, ти для краси, та, я думав, що треба порізати, класно.
Ну, цей базилік ми можемо додати до нашого салату. От є зелений в мене нарізаний, який ще ми не додали до нашої пасти. І от такі можеш там декілька листочків порізати.
Угу.
Петрушку ще ріжемо до салату, помідори, а, салат, листя салату і сир фета нам потрібен.
Так.
Це я хочу, щоб ти порізав його.
Є.
І олія оливкова, все.
Є. Так, а, а я що буду різати?
Фету кубиками.
Як?
Повинні такі маленькі бути кубики цього сиру. Я думаю, що навіть небагато їх буде.
Тако?
Да, так.
І квадратик.
Потім, угу.
А таке скільки пластівочків відрізати?
Я думаю, десь три точно. Зараз ми подивимося там по об'єму, який у нас взагалі буде салат, скільки порцій. А я ріжу помідори там.
Я поки що два.
Е, помідори можна нарізати, хто як любить. Я можу сказати, я от люблю приблизно отак от. Просто такі дольки маленькі.
І я такими кусочками люблю. Знаєш, чесне слово. Аріночка, розкажи ще щось трошки про свою творчість. А, кліп в тебе є, так? Такий.
Є вже три відеороботи, можу сказати, да.
Ух ти, я вроді од, одну, одну тільки бачу, чесно.
Так що...
Ну.
А яку бачив?
А нам ти під поїзд кидаєш.
А, <laughs> там, де Анна Кареніна майже.
Скажи мені, я вже кидаю? А бач, три не треба було, дві з головою.
Да, можна туди. Дві, ну, нормально, вистачить.
А, а скажи мені, а ти коли там, ну, коли кліп знімали, а ти ходив, ну, камера, камера була... Дядя з камерою перед тобою ходив, чи тобі чіпляли стадікам?
Стадікам? Ти ма... Так, був, був, на, ме...
В тебе був? В тебе?
на мені був.
Тяжкий.
Важкий, я можу тобі сказати, що саме головне, що я ще була на підборах п'ятнадцять сантиметрів. І режисер мене просто знущався наді мною, тому що говорив, ти повинна бігати по сходах, притом бігти, не йти, а бігти. Уявляєш, там підбори п'ятнадцять сантиметрів, сходи, і я біжу ще й цей стадікам. Ну, взагалі, можу сказати, яка...
Наскільки вона важить так, та, та камера?
Я впала три рази. Три рази я впала, можу сказати, що забилася, потім мені просто так всі коліна були в синцях, і мені гример одразу все там замальовував, взагалі були дуже важкі зйомки.
Це якесь іздівательство над дитиною. Що ж це таке? А хто режисер? А ну, ну скажи мені, я запишу.
Макс Паперник, от хто наді мною знущався.
А, Максик, Максик. Хіба можна над такою гарною дівчинкою так знущатися? Я, ну, Максим хороший дуже режисер, я дуже люблю, поважаю і дуже ціную його роботи. І взагалі.
Ти знаєш, я можу сказати, що це ще було не все, тому що коли ми знімали другий кліп після фабрики, я пішла з фабрики з проєкту, і ми знімали кліп «Невозможно».
Угу.
А, і я пам'ятаю, коли я була в такому плащі, а, під яким, ну, майже нічого не було, а мінус сім за, на вулиці, і мене ще поливають водою.
Це теж Максим?
Це теж, ну, знаєш, у нас кожна зйомка, це просто якісь знущання, якісь, я не знаю, що.
Теж Макс? Макс. Може, він від цього отримає задоволення?
<laughs> Садомаза.
Максим, ну ти даєш, ну нічого.
Так, що можна ще додати?
Так.
Можемо лимон додати сюди, ще лимонний сік такий.
Але небагато.
Декілька, небагато.
Я скажу тобі чесно, чесно, відкривити не люблю.
Не любиш. Тоді ми не будемо додавати.
Не люблю, коли рибу поливають лимоном, не люблю салат, коли лимон.
Це за смаком.
Ну, але таке, в чому тут я? Якщо ти хочеш, якщо наші шановні телеглядачі хочуть, то можуть.
Ну, я, це, знаєш, як до смаку кому.
А як не хочуть, не можуть. А, так, є. Олію ти налила вже чи ні?
Е, так, олію я налила.
Ложку даю.
Можемо ще додати. Ну, давай помішаємо, подивимося.
Ложку даю, так, даю ложку.
І зараз я ще трошки додам цього оцету.
Нашу.
А можна таку чайну?
Ну, що буде?
Але, а ні, можна так.
Але трошки не все.
Трошки-трошки зараз я
Давай. Ну, отже, салат у нас готовий. Так, трошечки ми тут зараз приберемо, трошечки сир назад, олія туди назад.
приберемо наш сир, він нам ще потрібен буде.
Візьми, переклади це кудись в тарілочку.
Листочки, я можу сказати, зараз виберу такі найкрасивіші, які в нас підуть ще для нашої пасти. Так.
Ми можемо приступати до...
Приготування нашого столу.
Come on. Так, е, тобі я даю посуду в руки. То, щоб ти готувала це. Я сам буду готувати. А я сам буду готувати е, наш імпровізований е, стіл нашого імпровізованого ресторану, де ми з тобою сьогодні двоє при одній свічці будемо вечеряти.
Стіл.
Чи обідати, чи снідати.
Добре.
Давай, доця!
Так, багато макаронів і немає наших якісь там міді.
А ми ж, ми, ми ж багато не будемо, трошки. Так. Так. Зараз, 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 зараз. Класно. Так.
Я бачиш наші залишки і ще трошки я.
Так, є. Давай мені, так, давай мені ту тарілочку я заберу, щоб вона тобі не мішала під руками.
Добре, натираю.
Багато тільки не три, трошки.
Угу.
Так. А я в свою, свою чергу беру, дістаю скатерть-самобраночку нашу, яка в нас буде. Зараз буде в нас скатерть-самобраночка. Легесенька така, класненька така. От. І несу її на імпровізований наш стіл в наш імпровізований ресторан. Далі в нас салатик ми зразу. Там для краси тут посерединці салатик. Гарний. Гарний, мені здається, гарний дуже салат. Так? Ну, так ти зовсім кудесниця.
Все, наша страва готова.
Ну що, що ж, от, от і підходить до завершення наша ем, екзекуція, так би мовити, в плані приготування їжі. Е, Аріночка дуже красиво розклала на тарілочки собі, звісно, два рази більше дала, мені два рази менше. Нічого страшного, це нормально. Нічого. Маленька, тобі, тобі треба їсти, доченька, їж багато, їж багато.
Голодна. Насправді Віктор просто поміняв наші тарілки, він шуткує.
Окей, ну що ж, я хочу сказати тільки, що гарно виглядає, смачно пахне, а як воно на смак, зараз ми скуштуємо. Нам залишається тільки подякувати. Я поговорю, мені важко.
Їсти хочеться.
Нам залишається тільки подякувати вам, шановні телеглядачі, за те, що весь цей час ви були з нами. Сподіваюся, ви встигли записати рецепт від Аріни Домскі, який дуже-дуже е, простий, але, на мій погляд, дуже-дуже оригінальний і, напевно, що смачний зараз побачите на наших обличчях. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у коханні. Хай вам щастить. З нами була Аріна Домскі і її побажання нашим.
Смачного всій нашій Україні. Я думаю, дійсно, що ви зараз з нами приготували цю страву. Я бажаю вам бути щасливими і жити яскраво.